Музейна педагогіка, нові ідеї у дистанційному навчанні та розвиток медіаграмотності. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Навчання серед музейних експонатів. Заклади освіти міста ведуть співпрацю із Запорізьким краєзнавчим музеєм не один десяток років. Та нещодавно їхня кооперація вийшла на новий рівень. Тепер історичні осередки стали місцем, де можна досліджувати, гратися та отримувати знання. Детальніше розкажемо в сюжеті. Запорізький краєзнавчий музей співпрацює із закладами міста з часів свого відкриття, а вже більше ніж півроку допомагає і дошкільнятам пізнавати світ історії. Цього разу на екскурсію завітали вихованці садочка «Дивограй» та їхні батьки. Починають із залу археології. Увагу відвідувачів привертають знаряддя праці, які існували у різні історичні періоди.
Оце все знаряддя праці давньої людини. Подивіться, стріли. Ви знаєте, що це таке стріли? Так. А з чого вони вистрілюють? З- за допомогою?
Екскурсія продовжується далі – залами з експонатами кам'яного віку. Діти не вперше відвідують музей та все одно захоплюються всім побаченим. Бо у кімнатах зібрано чимало цікавих, дивних та унікальних речей. І в межах музейної педагогіки тут проводять цікаві дослідження, наприклад, археологічні розкопки. Таким чином діти дізнаються про різні професії, пов'язані з історією.
В музеї є захід, який отримав назву «Світ музейних професій», і ми сьогодні будемо дітей знайомити з професією археологів. Тобто їм спочатку будуть розповідати, як виглядають експонати, да, де їх можна знайти, ці експонати, ну а потім вже вони будуть самі їх розкопувати. Причому наголошую, що всі експонати, які діти будуть знаходити, вони автентичні.
Малеча знаходить перші артефакти і збирає їх у коробку, щоб потім роздивитися та дослідити. За словами працівників, так діти краще засвоюють необхідний матеріал, адже можна навіть доторкнутися до деяких цінних речей.
Це старовинні козацькі свинцеві кулі. Да, з пістолей козаки із мушкетів стріляли такими кулями. Це давня мушля.
Після гри у маленьких дослідників завітали у відділ природи. Починають із залу моря. Тут діти знайомляться із підводним світом Чорного та Азовських морів, а також із птахами, що населяють український степ. Посеред локації вже вихователі садочка «Дивограй» проводять з дітьми пісочну терапію. Саме цей природний матеріал заспокоює та ще й розвиває дрібну моторику рук. Ба більше гармонійної атмосфери додає шум моря, що лунає на фоні. Діти можуть проявити фантазію і створити частину суходолу та водойми з найрізноманітнішими мешканцями.
Діти, спостерігаючи за музейними експонатами, вони, у них виникають різні емоції – радість, сум, зацікавленість, страх. І ці емоції вони потім витворюють у пісочних картинах і виражають свої враження своїх історичних подій, які вони бачили, які вони переживали.
Наш заклад комбінований тим, тому що там є у нас три групи для дітей з вадами опорно-рухового апарату. Тому головне завдання, яке ми ставимо перед собою, це збереження і зміцнення здоров'я дітей. Музейна педагогіка в здоров'язбережних технологіях сприяє налагодити навчання дітей більш цікавим, захоплюючим і зрозумілим.
У музейному просторі проводять арт-терапії для батьків. Поки діти граються з піском, дорослі можуть зменшити психоемоційне напруження за допомогою творчості. Пані Катерина зі своєю донечкою приходить сюди вже вдруге і зізнається, що у цьому знаходить мотивацію.
На арт-терапії ми робили чеканку. Це такий малюнок, ми перемальовували картинку на фольгу, ну, спеціальним інвентарем. Це заспокоює дуже, так релаксуєш.
Музейна педагогіка відкриває великі можливості для освітян. Новий підхід до навчання не лише зацікавлює дітей, а й сприяє профілактиці та лікуванню різних захворювань. Дистанційне навчання, що триває вже декілька років, не є перешкодою для освітян Запоріжжя. Вихователі садочків беруться вигадувати нові методики. До прикладу, в одному із ясла-садків педагоги об'єднали зусилля музичного керівника та логопеда, щоб зробити логокорекційні заняття ефективнішими. Або ж щоб навчити дошкільнят говорити рідною мовою, вихователі проводять курси «Говоримо українською». Про те, як вдається працювати в онлайн та підтримувати зв'язок із вихованцями, далі. Вже більше року вихователі ясла садка «Сіренький зайчик» працюють дистанційно. Так як одним із пріоритетних завдань закладу є формування мовленнєвої компетентності у дітей, на цьому роблять особливий акцент. Аби навчання було більш результативним та цікавим, вдаються до нових методів. Так почали об'єднувати спільні зусилля логопединя та музична керівниця на індивідуальних заняттях для старших груп.
Праву щічку масажуєм, ліву щічку масажуєм. Ось так, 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 ось так. І роби масаж з нами так.
Так проводиться логокорекційна робота з дітьми з особливими освітніми потребами, зокрема з тими, які мають порушення мовлення. Для кращого сприйняття до занять додали музичний супровід. Одночасно з цим проводиться логопедичний масаж, у якому використовують звичні для нас каштани, шишки, жолуді та горіхи.
Діти масажують обличчя, руки, масажують е, ніжки свої. І це все теж дуже їм подобається, тому що гра, яка несе з собою дійсно ефективні результати. З другого боку, це стимулює їхній розвиток мовлення. Ще використовую кінезіологічні вправи, нейроігри, нейровправи. Дітям теж дуже подобаються ці вправи і ігри.
На своїх заняттях музична керівниця використовує власну методику на базі логоритміки. Запровадила пісні-віталочки, які розвивають у дітей музичне сприйняття, відчуття ритму та танцю. Процес створення займає не один день, бо ж треба написати сценарій, створити відповідну композицію, озвучити та додати рухові елементи. Відео бувають різні, це залежить від кожного учня, тому і музику як основний компонент заняття підбирають ретельно.
Ми будемо вітатися, ось так роби. І головою рухи ці з нами повтори. Ми будемо вітатися, ось так роби. І самостійно рухи ці повтори.
Я розробила свою власну методику на базі логоритміки, де я використовую логоритмічні вправи, які я сама створюю. Я добираю музичні твори або пишу музичні твори, добираю музичний віршований текст. І цей музичний твір, можна так сказати, я оформлюю або в гру, або в презентацію, або в відеогру, озвучуючи різних героїв. У мене два провідних герої, з якими я працюю. Це дівчинка-співаночка і хлопчик-гопачок. Через дівчинку-співаночку ми виконуємо, виконуємо співочу діяльність, а через хлопчика-гопачка музично-ритмічну.
А в іншому закладі з війною вихователі почали удосконалювати рівень української мови дітей та їхніх батьків. Тому у ясла-садку «Фіалка» відбулася зустріч педагогів під назвою «Говоримо українською». Основний меседж, за словами вихователів, це допомогти російськомовним родинам перейти на українську. Заняття проводяться кожного понеділка.
Кожного разу заняття проходять в цікавій формі. Ми вивчаємо фразеологізми, діалектизми. Також дуже нам хочеться, щоб ця мова була мовою любові, доброти, щирості, емоцій. Адже ми ці емоції передаємо дітям. І тому дуже хочеться, щоб діти чули цю мову від батьків, від вихователів, і щоб вона була цікавою, щоб вона була сучасною, молодіжною.
Дітям до вподоби дидактична гра «Говіркий годинник». На ньому зображені пароніми у вигляді картинок. Вихователі говорять, що такий метод допомагає у написанні авторських віршів українською і зізнаються, що їхні вихованці склали вже не один твір. А серед вихователів популярними є вправи на суржик, адже це доволі поширена проблема, або на ерудованість. У такий спосіб вони пізнають нову для себе лексику.
Кожен знаходиться на своїй стадії, в когось це краще виходить, хтось навчається, але є велике бажання це робити.
Для дошкільнят створюють підбірки українських пісень, дидактичних ігор, скоромовок, казок і мультфільмів, у тому числі і в онлайн-просторі. Вихованці приносять до садочку свої малюнки, до яких складають вірші. Крім того, діляться своїми успіхами у зачитуванні поезії.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі.
Знаю її. Добре.
Краще навчуся.
Щоб допомогти своїм дітям вивчити українську, треба починати з себе, зізнаються вихователі. Найперше, що пропонують батькам – говорити рідною мовою у побуті.
Батькам своїх вихованців я кажу, що не треба боятися. Помилки будуть, і це нормально. Навіть розмовляти суржиком – це не соромно. Що б я порадила? Для початку можна зачинитися в кімнаті і читати твори літературною мовою, але читати бажано вголос. Якщо будете говорити ви, то дитинка почує вашу мову, мову самих найдорожчих людей – це тата, матусі, мову своєї родини. Тому я своїм батькам завжди раджу: читайте українською мовою, співайте, колисайте дітей, співайте колисаночки, і все у нас вийде.
Великих успіхів досягають і вихователі. До сих пір вони продовжують вивчати українську культуру, адже сьогодні вона активно розвивається. Медіаграмотність – невід'ємна частина сучасної людини. Відповідні знання запорізькі педагоги починають давати дітям вже зі школи. Онлайн-простір перевантажений фейками, а тепер ще й російською пропагандою. Тож важливо навчити не лише дітей, а й дорослих перевіряти інформацію, аналізувати матеріал і довіряти лише перевіреним джерелам. Саме цьому питанню був присвячений міський захід, про який в сюжеті. На базі дев'яносто третьої гімназії відбувся міський захід щодо медіаграмотності як складової інформаційно-цифрової компетентності педагога. Серед присутніх освітяни Шевченківського району, а також представники влади. Зібралися тут, аби поділитися вже існуючими результатами з цього напрямку, які вдалося впровадити у школах всупереч війні.
Наші вчителі – це ті е, люди, які нашим дітям, нашим здобувачам освіти розповідають правильно, бо наша сучасна молодь – це та молодь, яка е, читає, і їй потрібно навчитися аналізувати інформацію, розуміти, де правда, де неправда, де фейк.
І дійсно, е, мабуть, наші діти більше в деяких аспектах більш комунікабельні, в тому числі і в медіапросторі. Разом з ними необхідно вчитися.
Та бути медіаграмотними не так просто, тому що з січня минулого року стартував проєкт «Медіаграмотність. Застосувати не можна відмовитись». Він був започаткований за ініціативи директорки Департаменту освіти і науки Юлії Погребняк за підтримки місцевої влади. Лекції та тренінги в межах проєкту проводять досвідчені викладачі Запорізької політехніки та Запорізького національного університету.
Треба залучатися максимально. І не не тільки педагогам, а й технічному персоналу, а й батьківській громадськості. Я думаю, що наступний крок, який ми в системі департаменту візьмемо в роботу, це обов'язково підключати і дітей, і батьківську громаду. Нам треба з цього приводу підключити всю систему. І я розумію, що ми розмовляли, що дай Бог, щоб ми підготували обізнаних, професійно обізнаних педагогів, які навчають після цього наших дітей і могли додатково, Анатолій Григорович, я впевнена, що і депутати підтримують, на наступний рік розпочинати вводити в закладах освіти гурткову роботу.
Долучилися до проєкту освітяни міста Запоріжжя із закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, закладів загальної середньої освіти. На сьогодні в міському проєкті приймають участь більше сімсот учасників. Ну, якщо бути точніше, то сімсот п'ятдесят вісім учасників.
Цей проєкт був підтриманий і освітянами Запорізької гімназії номер дев'яносто три. Свій шлях у цьому напрямку вони розпочали ще два роки тому. І за цей час їм вдалося створити чимало шкільних проєктів. А нещодавно проводили тиждень з медіаграмотності. Ба більше, активну участь бере й група самоврядування, яка і цього разу не залишилася осторонь. Школярі з їхніми керівниками ведуть стрім, що одразу транслюється на декількох платформах.
У нас працює медіагрупа, це лідери учнівського самоврядування, які вчаться і презентувати себе, робити свій власний медіапродукт. Вони працюють на всіх шкільних заходах, отримують завдання від своїх вчителів, пробують створити медіапродукт, дотримуючись усіх норм медіаграмотності та медіаосвіти. Потім аналізують цей продукт.
За словами директорки, починалося все з курсів з медіаграмотності за вибором. Сьогодні цей напрям інтегрується у всіх шкільних предметах. Особливо пишаються тим, що стали учасниками першої міжнародної інтерактивної виставки на тему війни.
Нам надіслали постери, які виконані з допомогою штучного інтелекту, які дозволяють з допомогою мобільного застосунку дивитися ці постери, які оживають під застосунком мобільним, і перевіряти фейки, перевіряти пропаганду, тобто бути медіаграмотним.
На завершення провели челендж, а переможцю подарували книгу з медіаосвіти. Авторами є німецькі викладачі, та їхній досвід можна адаптувати до уроків і в українських школах.
На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Ми ані секунди не сумніваємось, що вчителі важливі як до війни, так і під час. Педагоги, однаково, заслуговують на всі існуючі нагороди, їх внесок неможливо порівняти чи оцінити. Зараз хочу висловити найщиріші слова подяки за творчість та натхненну працю всім освітянам Шевченківського району, кожному вчителю і вчительці, кожному керівнику закладу освіти. Вони вже пройшли найскладніші випробування війною і показали, що кожен з них найкращий і найкраща. Світлана Чомова, директорка Запорізької гімназії шістдесят п'ять. Під її керівництвом вдалося зберегти українську освіту для дітей гімназії і її дошкільного підрозділу, організувати роботу по прийому вимушено переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Дошкільний підрозділ прийняв та подарував тепло та любов близько трьом тисячам тих, хто залишив свої домівки. Освітній простір закладу покращується завдяки співпраці з благодійними організаціями «Майбутність», Благодійний фонд «Щаслива дитина», кластер промислових та крафтових виробників України. У Запорізькій гімназії номер дев'яносто три Запорізької міської ради працює вчителька української мови та літератури, спеціаліст вищої категорії Богдзієвич Світлана Миколаївна, яка є тренером з медіаграмотності Центру «Сучасні українські технології освіти», учасницею міжнародного проєкту «Вивчай та розрізняй. Інформедійна програмотність в освіті», що реалізується Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів за підтримки Посольства Великої Британії та С Ш А в Україні у партнерстві з Міністерством освіти та науки України і Академії української преси. Учні Світлани Миколаївни посіли призові місця у всеукраїнському турнірі з медіаграмотності. За відгуками батьків, чиї діти зараз навчаються за кордоном, в українських вчителів, крім професіоналізму, є ще одна важлива якість – велике серце і душа. Педагогічні працівники, незважаючи на постійний стрес і перевантаження, допомагають іншим у подоланні тривоги. Так, психолог Запорізького ліцею номер тридцять чотири Ірина Репетун, яка щодня проводить консультації та заняття з учнями закладу, знайшла можливість організувати тренінги психологічної підтримки колег з метою профілактики професійного вигорання. Учитель англійської мови Запорізького ліцею номер тридцять чотири Анна Забілінська самостійно опанувала більше десятка різних освітніх платформ та регулярно демонструє вчителям їхні можливості та навчає користуватися ними. Результативною є діяльність вчителя біології та хімії Запорізького ліцею номер тридцять чотири Лілії Кожокар, яка, не спиняючи темпу після переможної участі у професійному конкурсі «Вчитель року», незважаючи на напруженість через воєнний стан, взяла участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти», У номінації «Впровадження інформаційно-комунікаційних технологій в освітній процес. Сучасні рішення та перспективи розвитку» підготувала переможців інтернет-олімпіад, природничих та екологічних конкурсів різного рівня. Один з них – всеукраїнський конкурс молодіжних проєктів з енергозбереження «Енергія і середовище двадцять двадцять три», в якому її учень, дев'ятикласник Руслан Тронь, посів перше місце на обласному етапі. В складних умовах воєнного часу продовжена робота по забезпеченню прав і можливостей осіб з особливими освітніми потребами. Вдосконалюється діяльність інклюзивно-ресурсного центру по Шевченківському району щодо надання послуг дітям з особливими освітніми потребами, їх психологічно-педагогічної оцінки та супроводу, враховуючи зміни, внесені в умовах воєнного стану. Фахівці І Р Ц проводять комплексні оцінки, супровід осіб з особливими освітніми потребами, які вимушено змінили своє місце проживання. Це двадцять шість осіб. Також надають інформацію з батькам осіб з особливими освітніми потребами, які переїхали на тимчасове місце проживання в межах України, про заклади освіти, в яких можна продовжити здобуття освіти та можливість отримання психологічної, соціальної та іншої допомоги. В Центрі розвитку дитини «Надія» Запорізької міської ради працює вихователем Тарасенко Наталя Вікторовна. Вона є автором досвіду роботи «Природничо-математичний розвиток дошкільників при організації діяльності в стрім-лабораторіях», який став переможцем тринадцятої міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять два» та відзначений золотою медаллю. В її групі створено п'ять стрім-лабораторій. На її заняттях вихованці проводять дослідження як вчені, моделюють як технологи, конструюють як інженери, творять як художники, аналітично мислять як математики. У цей складний час Наталія Вікторовна активно працює в проєкті забезпечення безперервності навчання та розвитку дітей дошкільного віку в умовах кризи в Україні, який реалізує Всеукраїнська громадська організація Асоціація працівників дошкільної освіти у рамках спільно програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни. Ми вже пройшли довгий та важкий шлях і продовжуємо боротися за нашу незалежність. Вважаю, що зараз ми розпочали новий розділ нашої історії, в якому не буде місця для нав'язаних нам брехливих, ворожих ідей стосовно української нації. Впевнений, що наші освітяни мають відігравати ключову роль у цьому процесі, адже саме вони разом із батьками формують національну самосвідомість наших дітей, які вже за кілька років будуватимуть європейське майбутнє України.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!